Друзі, розглянемо в огляді ось такий будинок загальною площею 85 квадратних метрів, всередині три просторі кімнати, кухня, коридор і вітальня. Із комунікацій газ, електрика, швидкісний інтернет, на подвір'ї криниця. Опалення індивідуальне газове, для альтернативного опалення є твердопаливний котел. Майже по всьому будинку поставлені металопластикові вікна, покрівля зроблена з металочерепиці, меблі залишаються для користування. На ділянці два гаражі, літня кухня та інші господарчі забудови. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення власників, ціна дому 17 тисяч доларів. Продається будинок в селі Розумниця Білоцерківського району Київської області. В селищі є відділення нової пошти, продуктові магазини. До міста Біла Церква 63 кілометрів. Продається ось такий будинок ціною 10 тисяч доларів, загальна площа 80 квадратних метрів, всередині 4 кімнати, підключено газ, електрику, на подвір'ї криниця. Опалення в хаті твердопаливне. Досить міцний цегляний будинок. Загальна площа ділянки 55 соток, на території досить великий город, який займає 32 сотки. Це оголошення власників, продається хатинка в селі Луб'янка Білоцерківського району Київської області. До найближчого міста Кагарлик 23 кілометрів. Розглянемо ось такий цегляний дім, в якому знаходиться 4 кімнати, із комунікації електрика, опалення в хаті твердопаливне. Зроблений косметичний ремонт. Вартість хатинки 12 тисяч доларів, це оголошення власників. На ділянці господарчі будівлі та город, загальна площа ділянки 60 соток. Продається будинок в селі Ставище Коростенського району Житомирської області. Наступним в огляді розглянемо будинок, який продається в селі Тимар Гайсинського району Вінницької області. Загальна площа 60 квадратних метрів, із комунікацій електрика. На ділянці свердловина з криницею. На ділянці город, територія огороджена якісним металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 36 соток. Ціна дому 2,5 тисяч доларів. Це оголошення власників. В селищі відділення Укрпошти і продуктові магазини.
Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.